Пау-пау-пау! З вами Дімончик Покімончик. І сьогодні, друзі, я посадив Саню на трактор, щоб він добував мені мою пшеницю. <laughs>
Старіна! <laughs> Не тільки пшеницю! І нічого я тобі добувати не хочу. Я добуваю, по-перше, собі моркву для того, щоб прокачуватись. І чим більше ти, коротше, в цьому режимі наклікаєш, Дімас, як я поняв, тим швидше ти будеш добувати всі ці предмети. От, а ще тобі, кстати, можуть під'їжджати і допомагати. Ну, точніше, не допомагати, а просто теж добувати, і ви, виходить, вдвоєм швидше прокачуєтесь. А ще треба клікати, щоб бути сильним. У мене зараз є 250 сили.
Ого, обалдеть, у мене тільки поки що 170. Як ти так быстро?
Оце сюди під'їжджаєш, і трактор сразу всю моркву виріза.
В оці великі грядки?
Да, тут де їх він сразу три моркви їсть.
Ну да, я ж цим уже вже користуюся, поняв, я тобі просто нічого не кажу.
О, серйозно?
<laughs>
Я вже заповнив весь свій бакпак. Надо їхати продавати. Бенц продав, і в мене є 600 коїнів. О, обалдеть, як тут класно апгрейдити можна.
Так, чекаю, це Sell Crops, да? О, да, є такий момент.
А потім апгрейд на моніторі ти побачиш. Це дуже класний апгрейд.
О.
Next трактор можна відкрити, жесть.
Так, ти так швидко все знаходиш?
Я тепер.
Це вообще шок. <laughs> Як мені за тобою встигати?
<laughs> Ну, в мене ж досвід.
<laughs>
<laughs> У мене вже старіна за один клік дає по два.
Ага. І це просто тому, що ти прокачався, да?
Поняв? Да.
Угу. Хорошо.
А ще в мене моя корзина на 2000 аж, прикинь. І я тупо їжджу і все підбираю.
На 2000?
Ну, та на сіки?
Тільки 500, старіна. <laughs>
А ти що, не прокачався? Скільки в тебе грошей?
Ну, я прокачав кліки.
Ну, і гроші кінчились чи що?
Да. <laughs>
Капець ти тип. О, помідор 20 тисяч! Обалдеть, ні, його ще довго фармити, я манав.
Да? Я дуже хочу помідора.
Да.
А, ти прям. А, подожди. А, ні, ладно, согласен. Морква <laughs> добувається набагато швидше.
Да, морква швидше ламається. Ну, можливо, просто помідор дороже.
Та 100%, 100%. Я оце думаю, якщо ти тако вирізав помідора, то ти вже поняв, можеш зразу на другий трактор там пересісти, всі діла.
Да. Ну, я помідора вже вирізав, братуха.
<laughs> Обалдеть.
<laughs> У мене 580 сили, старіна.
Це шок.
А ще тут дуже класна штука є з петсами, і мені кажеться, що їх десь можна отримати. Правда, я не знаю де. Але я поїду, поки все продам.
Да.
У мене на балансі появляється 2000 коїнів. А де брати петів?
Угу. Я забув, я такий дурачок, блін, а я сижу, добуваю цю моркву, поняв, а я ж не продаю ні чорта, я сижу без грошей. О, все, і полетіли бабето, а я думаю, щось добуваю, добуваю, а грошей немає.
А. Що, можна купити пета за 2000 нібито? От, напевно, за 2000. А ну. Open. Обалдеть, щас має щось випасти толкове. Курка випала епічна на 5%.
Все, я поняв, збираю 2000. <laughs>
Ні, ти збирай, прокачуйся, поняв? А потім легше буде збирати все, да.
Да?
Ти поки прокачуйся.
Так ти тільки один рівень бакпака свого апнув, йомаю.
Ну да, просто один раз апну.
Я думав, ти там вже прокачав його, знаєш, на мільйон грошей.
Та ні, чувак, звідки в мене стільки бабла?
Я там знаю, може, ти якісь свої чити підключив.
Та який, чувак? У мене 800 сили всього на все.
У мене тільки 540.
А, і тут ще зверху зліва Тут є подарунок, ти можеш на нього нажати і отримувати якісь бонуси. От я отримав 500 демеджа з боку. І тепер у мене 1300.
А я тим часом поки що якийсь квест виконав.
Да.
А, у мене теж ось є подаруночок. Мені падає плюс 500 демеджа. Поняв.
Капець, а кукуруза 400 тисяч хп, я манав.
Обалдеть, у мене щас 1100, я вообще цю моркву так вирізаю капітально, ти бачив би.
Да? Ну, у мене півтори, я сам так же її вирізаю.
Да. А, все, я поняв.
<laughs>
<laughs> А я думав, похвастаюсь зараз тобі.
Да-да, я ще хочу собі ще прокачати трохи трактора. Наприклад, пауер-кліків на максимум, пшеничку, швидкість обов'язково і прокачку бакпака. Кстати, можна 71 раз бакпак прокачати, прикинь.
Ого, це скільки там тоді, щоб...
Щоб отримати наступний трактор, треба прокачати попередній на всі 100, а тут 71 раз можна бакпак прокачати. Це капець, ми на цих тракторах ще будемо довго, Дімас.
Обалдеть, це, наверно, фармити, не перефармити вообще. Тут золотий помідор якийсь появився.
Да.
Що за ю?
Золотий?
Да, я його ріжу.
О, ну, диви, ти їсиш, я теж хочу.
Да, я його сожрав. Мені випали якісь геми, якісь ще детальки, якась воно гайка, болтик. В тебе є таке ось зліва, ти бачиш?
Да, у мене по нулям. Я їм кукурузу, їдь до мене, поможеш.
А ну, а що воно капець здорово? Йоханий, 300 тисяч!
Да. Тут вообще шок.
Ти тут вирішив біля цієї кукурузи заночувати, я так поняв, да?
<laughs>
<laughs>
Я вирішив похавати трохи її.
Обалдеть. Ну ні, я, конечно, знав, що ти, може, там, типа, подобається тобі варена кукуруза, ну що, от прям вообще на 300 тисяч.
Ні, я її люблю жесть.
<laughs> Та я вже так і поняв.
А скільки в тебе бакпак?
У мене пак-пак на 2000. Рівно.
На дві? На мене 4.
Ну нічого, нічого, у мене ось 3000 монеток зараз. Ми з тобою доїмо цю кукурудзу. І я поїду прокачувати свого трактора.
А я трактора ще поки манав прокачувати.
Угу.
Я все, що можу прокачати, це тільки свій вміст, поняв, багажника.
А все остальне ти прокачав, да?
Да, воно дешеве. А я ще купив пета. Ти купляв пета?
Ні, ще не купляв.
Чого? Пета обов'язково треба купляти, не забувай.
Конечно, то в мене зараз є ось ще 3000, а де саме їх купляти?
Ось, ти якраз біля них. Оце ось де червоний чувак, там пети дорогі за 5 тисяч, поняв?
Ага.
А тут ось є дешевші за 2.
Ну.
Ну я якраз буду за 5 купляти, тому що я за 2 вже купив одного.
Так чекай, ти сказав, вони по дві, і тут пише теж по дві, але отако заходиш, відкриваєш, тут 500.
Да, а знімає 2 тисячі.
Обалдеть, ну ладно, я все одно відкрию пета. Що мені випадає? Cat, Uncommon, блін. 34% на нього, блін, ну. А, ні, чекай, у мене списало 500.
500 списало?
Да, я відкрию ще тоді.
То він дешевий.
Я відкрию ще тоді. Док.
Відкривай. Ні, це прям 5 тисяч написано. Да, мені ще 200 коїнів надо.
Да, може це якийсь баг?
Я не знаю, але я відкриваю за 5 тисяч пет.
Обалдеть.
О, мені випав ще фіолетовий.
Скільки ти можеш вообще, ти обалдел?
<laughs> Мені випав фіолетовий дважди.
А в мене, поняв, в мене одні собаки випали. О, ну хоча б ще свинка, ще хоча б свинка. Я поняв, вообще, ну мені не можна оце такі якісь рулетки казино грати.
Тут є здорова морква, в неї лям хп, поняв? І дає, короче, болти, гайки і ще якусь лабуду. Але лям хп то багато, я так не зможу. Диви, який у Фредбера трактор! У нього 5000 сили!
Де ти я побачив?
Усьо, він біля моркви великої, в самому кінці карти.
Ага. О, нормальний такий трактор.
Лисий глобус, ти бачив в нього?
Ну я тут до вас підключуся, пацани, не проти. <laughs> Забрати подаруночок. Хопа, you received 50 гемів. Угу, ще поняти, для чого мені ті геми надо. Так, чекай.
Я не знаю, походу для того, щоб прокачувати петів.
Де мені взагалі. А, ось до є кнопка Pets. Ага. І можна Equip Best. Все, ульот. Так, ну що, ну тоді фармимо опять ці морквочки всякі, помідорчики ось можна покушати. От помідорчики я люблю, мені подобаються помідорчики.
Так, ну я фармлю просто 5000 демеджа,
Угу, а зараз скільки в тебе?
щоб потім зробити rebirth. 3000 у мене.
3000. Ага. А скажи но мені, як так получилося, що в мене 1800 тільки, а в тебе 1300, цей, на 1300 більше. У тебе 3.
Бо я получаю по 8 за один клік.
А, то ти вообще жук.
Ну я петів купив, я ж ти казав. І я ще power буду прокачувати. Вон дорого коштує, капець.
Ну це жесть, це жесть. Чого тобі випали такі прикольні пети, а мені свинка, собака і кошара, які, ну, почти безполезні, поняв?
А мені дві курки дало. І я тепер по 9 за клік фармлю. І я вообще моркву з'їдаю зразу.
Капець, це вообще ужас.
А ти де?
А я квест не забираю. <laughs> Так, upgrade your tractor.
Ну я теж забрав.
Я дуже хочу це зробити, тільки я ще толком і не поняв, як то зробити.
Ну якщо в тебе апгрейд 100% написано збоку, значить ти можеш поміняти трактора.
З якого боку? А, да, є, все. Next tractor.
Якщо 100%, нажимай на ню і знизу на синю кнопку.
Все. Та, є таке діло.
Все, те новий трактор, ти більше тепер клікать будеш.
О, чиназис.
По скільки ти за клік получаєш?
Ну, тепер плюс 7, але я ще не прокачав його. У мене ще є в бекпекові трошечки всякої моркви, воно помідорчики лежать. Я зараз це все діло їду продавати і прокачуюсь трошечки.
Да, мене теж.
Бім-бім-бум-бум.
Я теж їду все продавати, бо я хочу купити собі новий цей. Я хочу, щоб більше в мене влазило в мій сарай просто. Кстати, тут є якась штука Golden Pets. Якщо два пета поєднати разом, поняв, є шанс на 33%, що він стане золотим.
Санчес! Санчес! Ти не представляєш, що мені випало.
Що ти?
Я тобі щас поясню. Ти знаєш таку штуку, як Double Damage?
Да.
От, я тепер фармлю по.
В тебе double damage?
Да, мені випало з подаруночка на 10 минут Double Damage. Я в шокові, як просто я з'їдаю ті всякі помідори, кукурудзи, моркви.
О, мені теж. Мені теж. А так подожди, то я по 19 за клік получаю.
Да, я по плюс 17 зараз получаю.
Жесть, я ще зроблю rebirth а. Ascend воно тут зветься. Бемц. Я тепер получаю за клік по 57, але в мене 0 сили. Все, я їм купу помідорів.
Давай, приємного тобі апетиту.
<laughs>
Ну, мені ще.
Де там той Фредбер? Ми його зараз доженемо, скільки в нього сили? 11 тисяч, ні чорта собі.
Ага, а ти думав, мені ось ще теж тільки 300 сили осталося, я теж можу зробити rebirth.
Ну, ця штука класна, можеш робити, він дуже, дуже великий бонус дає. Я вже цих 5 тисяч дофармив, щоб ти понімав.
А, даже так? Ну все, тоді я зараз продаю.
У мене вже 6,5, у мене вже 7.
Я ось продав. Мене заберуть золото, якщо я зроблю зараз rebirth.
Ні, ні, золото не заберуть, це заберуть тільки силу.
Ага, все, тоді Ascend я нажимаю, так? Да. По 49! Я по 49!
А далі треба 2 мільйона.
Ага, все, питань нема. <laughs> Питання відпали.
Поняв, далі вже вообще шок.
<laughs> Ну, хоча би так, знаєш, хоча би так.
Да, ти бачиш, як я моркву з'їдаю.
Так, Кент, я представляю, бо я тут приблизно так само їм. <laughs>
<laughs> У мене 11 тисяч сили.
Ага, даже так, да?
Я заїжджаю апгрейдити трактора.
Обалденний ти парень, конечно, переганяєш мене вообще.
Ну, я не спішу вообще-то.
Капець, та я, ну, типа, теж наче й не спішу, поняв, але ну я так капітально відстаю від тебе.
Ось можна мати три пета, я ще одного хочу відкрити. Може, мені ще опять міфік випаде.
Може. Ну, що ти й собака якась випала безтолкова.
О, випав! Ще одна курка, у мене вже три таких.
Капець. А тут є книга скарг в цьому вашому ігрі?
<laughs>
Я хочу пожалуватися, так нечесно. Так, квестик обов'язково, обов'язково забираємо.
Да, квести якісь супер ізічні, я їх проходжу жесть быстро.
А, у мене квест наступний зафарми 10 морквинок. Так це вообще easy.
Оце я його тільки-тільки виконав. Це я його тільки-тільки виконав.
Це вообще щось така легкотня. Забираємо. Все, чиназис.
А наступний квест апгрейда 10 раз трактора.
Ні, в мене наступний квест: відкрий своє перше, поняв, свого першого пета. А в мене вже їх 5, типа, поняв.
<laughs>
<laughs>
А якщо в тебе однакові, ти можеш попробувати золотим зробити одного.
А в мене один зробився. А, ні, не зробився, подожди. А як то зробити? А, ось то тут штука є, да? Golden Pets, да. Select Pets. За 15 гемів. А ну, пробуємо. І. О, єсть.
А який там бонус на ньому?
А, щас скажу. 240 став! Обалдеть!
Ого! У мене 220 тільки.
У нього, щоб ти понімав, у нього був 120 в стокі.
Обалдеть.
Да, то есть я його ось тільки що прокачав, він мені дає 240.
А я їм старина золоту моркву. А, блін, у мене закінчилось місце в бакпакі, зараз чувак доїсть її.
Да? Я даже догадуюсь, який.
Да.
<laughs> Я хотів би її тільки спочатку знайти.
Це ти?
Де воно, де воно, де воно, де воно?
А, її вже доїли, вона там в углі, диви, поїхали, Дімас, поїхали прямо, прямо.
Блін. Давай, давай, давай.
Ось тут вона спавниться, бачиш? Тут, де ми з Фредбером.
А, от, ага. Ну це ж тут я теж тоді щось таке. А, золоту, по-моєму, кукурузу я сожрав, чи що?
Помідора.
А, помідора, точно, да.
Ну я по 96 за клік получаю.
Я по 80 поки що тільки. Ну, в мене зараз 6. А, даже 11, що? Я не поняв, почему. Ну ладно. Я відкриваю зараз друге яйце за 5000. Бем.
Mythic. Chicken випав.
О, це мені вони падали постійно. А ще тут є якийсь gem shop, що він робить? <gasps> За геми можна бонуси прокачувати! Дімас, ти подиви!
Де, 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 де?
Осьо, осьо.
А, бачу.
Осьо, gem shop, сюди нам надо. Coin boost.
Ага, диви.
Gem income boost. Pet luck, speed. Ну, pet luck можна вкачати. О, 50 аж коштує, блін. Я прокачав 11% pet luck а.
Мені треба було спочатку вкачати, поняв це, а потім уже відкривати.
А потім відкрив. То я не знав, я ж теж не вкачував.
Блін. Ну ладно, ладно, будемо знати тепер хоча б.
Да, ще в мене якийсь бонус зверху є. А ну, фіолетовий подарок. 10 минут coin boost. Обалдеть. І double damage, і coin boost. Вообще, Дімас, все чітко. Нам уже скоро в новий світ треба переходити, я думаю. О, велика, велика, велика ця.
Де, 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 де?
Велика кукуруза, кукуруза велика. Ой, морква, морква велика.
<gasps> Я бачу! Обалдеть, ви на неї накинулись. Дайте я хоч теж трохи вкусю, чи що?
Доїдаємо. Бем!
<laughs> Все, чиназес.
Нормально, мені дали одну цю. О, мені понадавали нормально, в мене купа лута тепер.
Да, нормально понадавали. У мене всього по 4, поняв?
Да, мене теж.
Ну все, шик і блеск.
Так, я оце думаю, you need coins. Мені надо crafting machine, dungeons дальше. А, надо просто 15 тисяч коїнів, щоб пройти дальше. То може нафармим, Дімас?
А, так давай, да, це ж вообще easy. Даже немає що робити.
Да, ну 15 тисяч коїнів, це 15 тисяч цього надо. У мене ще coin boost, я щас, якщо все продам, у мене там то ти щось яке грошей буде.
Ну.
Бо в мене вже 20 тисяч в кармані лежить. В кармані цього <laughs> возика ззаді.
<laughs> А в тебе на 20 тисяч зараз backpack, да?
23.
23.
Ти би просто побачив, скільки у мене сили.
Скільки?
43 тисячі.
Ага, угу. Ну ти поняв, ти можеш це число приблизно на 2 поділити, і ти узнаєш, скільки в мене цієї сили.
<laughs>
<laughs> О, випав подаруночок. You receive 10 минут coin boost. О.
О, а тепер можеш продавати з CoinBoost.
Да, все, чиназис.
CoinBoost штука потужна.
Да, ти знаєш, я тобі повірю.
Ну, в X2 коїни, прикинь. Щоб ти міг продати там на 10 тисяч, ти продав на 20.
Конечно. І вообще балдеж.
Коротше, Дімас, я щось всі гроші трохи потратив, поняв?
Ну, Санчес, це ти, конечно, хорош, але ну, в мене 40 тисяч, поняв? І я.
Ти вже можеш йти далі?
Да, я тобі хотів сказати, що я, ну, в принципі, годен переходити.
Блін, хорошо тобі, а я їм моркву в соло велику.
Ага, в соло, в сало кажеш, да?
О-о-о-о-о! <laughs> Підсмоктався.
Підсмоктався, да, вчасно.
Ну, я зараз можу все продати, і в мене буде дуже багато грошей, і ми підемо в наступний світ.
Да, давай, я теж продаю і зразу, ну, їдемо в наступний світ.
Тоді погнали.
Де то робиться?
Так, продати.
А, телепорт, да?
Все, сюди, unlock zone.
Unlock zone є. У.
І тепер туди заїжджаєш. Ух ти йо.
А тут красивенько, слухай.
А тут ще й ХП у всіх багато, 200 тисяч самих галімих. <gasps> Ткова є якась, а ну що це таке?
Крафт.
Shoot sword. О, тут можна крафтити клевер, диви. Shoot sword. Більша сила буде, якщо скрафти. А ну крафт. 20% мені випало, сама галіма. А якщо ще раз? Знову 20%, капець. А тепер в айтемах ти можеш їх одягнути, да?
Да.
Да, два слота зайняв. Я одягнув.
Тут є морква велика. Ну, точніше, це вона тут не морква, тут щось інше.
А, так, все, поїхали, поїхали. Boss crop ріжемо. 123 мільйона, Сань.
Ні, це ми не поріжемо. Все, поїхали в данж.
Ні. <laughs> Каже, го, поріжемо там велику штуку. Я дивлюся, а там 123 мільйона, кажу.
<laughs> Давай, давай сюди, сюди, давай.
<laughs> Де там? Ага.
Заїжджаємо. Старт.
Старт, да? Get ready, spawning, що то там.
А, ми окремо. Надо просто всіх зрізати, поняв?
Да. Це якась така, ну, типа, міні-гра для одного, поняв?
Да, я думав, ми зможемо вдвоєм бути. Но за ці штуки дають нібито багато всього. Але тут треба 5 хвилин протриматись. О, кавуни пішли, жесть у них багато.
А, то кавуни, да. Якийсь, типа, салат, що це таке, якась трава, я не поняв.
Да, щавель. <laughs> Обалдеть, Дім, це вообще, це перець чи що це таке червоне?
<laughs> А, я тільки побачив його, подожди. Да, похоже, щось на червоний перець.
Угу. А подивись зліва зверху, що ти вже нафармив.
Да, багацько.
Багацько, скажи.
По 6 детальок, поняв, і 10 гемчиків упало.
Угу. І гемчики фармляться, і все, що надо.
І я ще клікаю, у мене вже 54 тисячі, а коли я заходив, там взагалі було щось типа 48, може, я не знаю.
Да, ти клікай, у мене вже 75, старина.
Ну, йолки-палки. У мене просто, поняв, купа грошей, і я не подумав, що треба прокачатися перед тим, як.
А в мене грошей теж, у мене щось там було 200 тисяч чи що перед тим, як я сюди зайшов.
<laughs> А, ну тоді, виходить, у мене не так і багато було грошей.
<laughs> А, поняв, ще в чому прикол?
<laughs>
На кожній хвилі тобі дають 5 хвилин, якщо ти за 5 хвилин не справляєшся, то все, то ти програв.
Ага.
Але у мене вже, ну, то складно доволі, у них по 400 тисяч, поняв, типа ХП.
Я поняв.
Ну, це не складно, але вже не легко.
Ну, в мене п'ята хвиля ось.
Да, це ж в мене теж п'ята хвиля.
Ух, тиковки ці всякі ваші. Обалдеть, ну воно здорове, прям нормально. І хп в нього купа.
Да, воно серйозне таке. Було би класно, щоб я потім все це продати міг, поняв, то що в мене в багажнику тут їздить.
Да, тут, конечно, да. Скільки виформити цього всього і потім продати це, йолки-палки.
Перець чилі, шоста хвиля.
Ні, мені ще нема. Ну, я ще не доріс до шостої, в мене ще тут є всякі.
Ну я, видно, вирізав трошки швидше ту хвилю.
Да.
Ну, коротше, все, я далі вже по хвилям не піду, далі складно.
А ти бачив, що в тебе справа вверху 600к сердечок пишеться?
Да, це по 600 тисяч хп у цих чуваків.
А, ну обалдеть.
Бо в мене сили вже майже 100 тисяч.
Прикольний ти хлопець, мене 76 тільки. 77.
Все, я далі вже не йду, тут уже 1 мільйон. Мені 18. О, баклажан на лямчик!
Чізас.
Все, exit. Забрав бонуси і слава Богу.
<laughs>
Да, backpack повний, братуха, продаю.
А, да.
Надо було backpack перед тим прокачати, поняв?
Да, це теж. Ну, якби ж ми знали, поняв, якби ж ми знали. Було б все по-другому.
Да, та ми ні чорта не знали. Ну, чувак, ти як приїдеш, ти обалдієш, а ще на чому я їздив.
Блін, ну ти вже мене, поняв, заінтригував. От прям заінтригував. Мені вже страшно, поняв, не те, що цікаво, мені страшно. <laughs>
Ха-ха-ха. І там, кстати, нові пети можна відкривати за 25 тисяч, якщо в тебе є гроші, то це круто.
Да, в мене гроші є.
Бо в мене ще coin boost на хвилину, і мені надо максим. І мені pet lucky boost випав на 10 хвилин, надо ще быстро нафармити весь backpack і все продати.
Ну все, я теж вже дійшов до баклажанчиків, я так думаю, вони мені не надо. Йоханий, я отримав по 18 оцих всяких різних детальок і 30 діамантів, ти поняв?
Да, я ж так само.
Це ж вообще лють.
А в тебе ще справа, по ідеї, є колесо фортуни, поняв? Можеш його покрутити, там щось класне випаде, бо мені damage boost випав.
Так, колесо фортуни, spin. Дивимося. Luck boost мені падає, да? Чи що це мені випало? Ну мені поняв, просто воно якось так упало посередині між. А, все, я бачу. У мене немає 10 тисяч гемів. <laughs> От, воно просто посередині між Lucky Boost ом і 10 к гемів, а в мене їх всього 90, тоді що, правильно, логіка.
<laughs>
<laughs> Так. О, я забрав подарунок на 10 хвилин pet luck а. Я хочу відкрити якесь яєчко. Можна? Так, чекай, а де це я? Мені треба в нормальний світ.
Ну тут вообще ерунда падає з цих яєць.
Да? Повна?
Да, я вже три відкрив, всі галімі. Ні, ось у четверте трошки краще.
Ну, я відкриваю своє перше. Arctic Fox.
Але тут пети жесть сильні.
Да?
Та, вони прям. Тут рейери мощніші, ніж епіки в два рази минулі.
Ага. <laughs> Ага. Ну, таке, звісно, таке. Просто коли в мене золота собака на 240% і мені падає лисиця арктична на 257, то якось я щось даже і не відчуваю того прикола цих петів.
А ти ще, кстати, тобі ж бонуси дали, ти можеш зайти і скрафтити собі на damage штуки, поняв? Я ось повдівав. Я по 299 за клік фармлю.
Short Swords, да? Ну, мені падає тільки по 20%. Це що взагалі таке?
Ну мені теж по 20 все повипадало.
Все по 20, вообще абсолютно все по 20. Ну це ужас.
Мені все по 20 теж повипадало.
Якраз 4 штуки їх. Ладно.
Короче, старина, все, я психанув, диви, який мене трактор.
А ну, де ти? Ага, нормально ти комбайн уже, старина.
<laughs>
<laughs> Люка, you happy has invited to trade. А ну, accept.
Бо я, Дімас, уже фармлю по 656 за клік.
Ага, ну я, чувак, капітально від тебе відстаю. У мене поки що тільки 160, поняв.
Ну мені просто зільку дали, поняв, на double damage. На півгодини аж.
А, обалдеть ти бублик.
І я сижу і гарбуза валю.
<laughs> Я теж так хочу, можна мені кому вообще, ну, попросити кого, щоб мені так теж дали? Чи ти з квестів забрав?
Ні, я з рулетки випало, там, де тобі pet lucky випав, там мені випав damage.
А, все, питань нема.
Питань нема.
Нема.
Прокачуй трактора, старина.
Ух, йо, у мене 150 тисяч, а я сиджу з тобою говорю, нічого не роблю, блін.
Моя братуха півляма.
Я вірю. Качуємо його по максимуму і їдемо далі. Що правильно, різати оці всякі ваші помідори, кероти і так далі.
А мені Дімас випав pet на 718% легендарний.
Скільки?
718%, а ще в мене є 4 Арктик кота, яких я зараз золотими зроблю.
Обалдеть.
Я щас поїду на зону назад, у Forest.
Ну ти вообще конкретний жук.
Зайду в Golden Pets. А, 66% тільки буде, блін. А я можу оцих поєднати, 100% буде, але в них 280% самих, поняв? Так що я не хочу їх поєднувати.
Угу.
Типу, мені надо поїхати, поняв? Ще повідкривати, щоб мені випав ще кіт оцей. За 15% рідкісний.
Угу.
Поняв?
Угу.
І тоді я їх поєднаю всіх.
Звучить супер круто, конечно. А я поки що тільки фармлю.
Бо мені випав пінгвінчик, поняв? Типа за той, що 1%.
Ніфіга собі, то це ти типу легендарочку вибив?
Да?
Обалдеть ти парень.
Так, 83%, як думаєш, мені пощастить?
Не знаю, я прокачав трактор.
Хорош!
Чи назис?
А мені пощастило.
І що там?
І в мене тепер є золотий кіт.
Обалдеть.
850%, братух.
<laughs> Скільки? Це тебе вже другий буде пет, да?
Да, в мене один 700 з чортом, другий 850, і третього я ще золотим зробив, той, що був такий, типа, собі не дуже. І в нього 566%.
Обалдеть.
І, коротше, я за клік по 1300 отримую.
Обалдеть. Так, старина, у мене є 160 тисяч. А ну, розказуй, що ти там нашаманив? Я теж хочу собі петів крутих. <laughs>
Я пооткривав за 25 тисяч багато петів.
Це 25 багато. Угу, хорошо.
А потім їх поєднав.
Ну, тоді будемо по твоїй тактиці діяти. Я відкриваю пета. Мені випала лисиця першу, конечно ж, звичайно ж. Seal. Це цей кіт, да, морський випав? Чи як він там зветься?
Arctic Kit, да. Той, що rare.
Ну, у мене вже їх йолки-палки цих. О, мені випав полярний медвідь, міфік. 2% лише на нього.
Да?
Та, знаєш, скільки він дає?
Сіке.
552.
Нормально.
Соло, поняв? Ну, якраз мене ще подаруночок ось у 3 секунди. Трошечки пофармити, перейти на наступний данжик, прокачати пеців і бути крутим хлопцем, чи не так?
Ну.
Ну. <laughs> Так, забираю подаруночок. 100 гемів. Нормально, нормально.
Диви, як ми Фредбера обігнали. В нього ще досі 100 тисяч, а в мене вже лям.
Ну, старий, тут я з тобою згоден на всі 100%. Я, звісно, тебе не догнав, але тим часом у мене теж майже 473 тисячі. От, і можна навіть перейти в наступний регіон, наступний данжен.
Ну.
Він називається Кенді.
Погнали.
І обалдеть, вообще, ти бачиш це?
О. Ні, тут серйозно. А давай подивимося, скільки в боса ХП.
А ну, давай. Велика, типа, це якась ягода, я не знаю.
Я не знаю, що це.
<laughs> Скільки в нього хп?
5 мільярдів, старина!
5 мільярдів. Нормас. Я поняв.
<laughs> Нехило, да?
Да, Санчес. Я думаю, що все-таки треба буде прийти сюди в наступний раз, підфармити ще більше сили, ще більше золота, щоб ми могли нормально прокачати свої, так би мовити, трактори, машинки, да? І уже бути прям супер крутими фермерами, такими як я, диви, які ми очки, да, файні?
Да. Та ти вообще такий фермер.
Чи надо? <laughs> Ну а що?
Тут усе вперся 50 лямів.
Обалдеть. Ну це супер сильно, старина.
Ну.
Це прям супер сильно.
Да. Ну, ми можемо сюди ще раз зайти, але, звісно, якщо всі поставлять подобайне і підпишуться на канал. Без цього ніяк.
Тут з тобою теж погоджуюсь. Немає даже що доповнити. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайдени. Ну і хорошого вам настрою. Всім па-па!
Пока!